Ви знаєте, вирішив розповісти вам дуже цікаву обставину. Зі мною цим поділилася моя підписниця. Вона скинула пост однієї жіночки, в якому вона розповідає щодо безпекової угоди між Україною і Польщею, щоб ви розуміли, оце, що піариться, що воно там, скажімо так, вказано. І треба це знати про це. Так от, зачитую. 8 липня Україна та Польща підписали угоду про співробітництво в сфері безпеки. Одне з нововведень – створення Українського іноземного легіону в Польщі, де добровольці зможуть приєднатися і пройти підготовку для подальшої служби в Збройних сил України. Особлива увага, пише ця дівчинка. Особливу увагу привернув пункт 14 угоди, який зазначає, що Польща на прохання України сприятиме поверненню українських громадян для служби в Збройних силах України та інших силах безпеки і оборони. На даний момент заходи заохочення зі сторони Польщі не визначені, їх буде відомо лише якщо будуть прийняті відповідні нормативні акти на території Польщі. Важливо розуміти, що термін заохочення не означає примус, тому підстав для паніки немає. Так от, це, скажімо так, розуміння того, що які оці безпекові угоди укладаються. Не про що. Крім того, ці безпекові угоди знов-таки кидають все на громадян України, що вони будуть захищати. Тобто не хтось там буде, Польща повинна повернути своїх громадян та все таке інше. Хоч і пишеться, вказується цією дівчиною, що це потрібно ще ратифікувати, умовно кажучи, там, прийняти відповідні нормативні акти, але це, скажімо так, для вашого розуміння, це як з постановою Кабміну. Зібрався Кабмін, написав якусь постанову і всім видав, виконуйте. Отак от воно і буде. Але підґрунтя вже зроблено. І безпекові угоди виглядять таким чином, що знов таки все на плечі громадян України. От так от.